Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам до відеообзору дуже гарний будиночок. Американка сучасного типу. Значить, будинок знаходиться в неймовірно чудовій локації. Це у нас село Нижнє Солотвино. Поруч будинка ліс. Зараз якраз у нас квітень місяць, майже кінець. Тут дуже чудово, все зазеленіло, все розквітає. І гарна, дуже чудова погода сьогодні. Отже, як бачите, під'їзна дорога до будинку у нас покрита асфальтом. Ну, трошки потребує ремонтних робіт, але то вже таке. Заїзд у нас чудовий до будиночка. І маємо з боку будинку, уздовж будинку, е, таку е, лісову, хорошу, якісну дорогу. Така у нас чудова локація. Зараз, як бачите, дорога, що веде до будинку, вона вся озеленена, вся засаджена ялиночками, берізками. Ну, дуже красиво, чисте повітря. Ну, заходимо до двору. Маємо таку металеву, металеві ворота, хвіртку. Ворота, до речі, хвіртка у нас на кодованому замку. Ворота у нас мають бути на електроавтоматиці. Тобто виведені всі електромережі для того, щоб підключити, щоб встановити мотор. Отже, зараз показую вам двір, чудовий двір. Загальна площа земельної ділянки становить двадцять дві сотки. Сама ділянка прямокутної форми. Довга така, в довжину видовжена. Засаджено туями, справа, зліва, все озеленено, все дуже красиво. До речі, ще дуже великим плюсом є те, що не тільки з лісом межує цей чудовий будиночок, але і з оздоровчо, оздоровчим е, е, комплексом курортним е, Деренівська Купіль. Тут у нас є і преміальні готелі, і спа-зони, і басейни, криті, відкритого типу, закритого типу. Можна оздоровитись чудово, попити водички мінеральної, мінеральної, оздоровитись, зарядитись енергією. Тобто можна і проживати, і оздоровлюватись. Або ж здавати будинок в оренду і отримувати пасивний дохід, стабільно отримувати дохід. По периметру всього двору у нас По периметру всього двору у нас є огороджа, тобто вся територія огороджена добротним парканом. Як бачите, він у нас такий глухий, високий паркан, мурований. Зліва від будиночку у нас є тут колодязь, з якого постачається водичка до будинку. Також є свердловина. І свердловини два, два види подачі водички до будинку. Це з колодязя і з глибинної свердловини. Справа від будинку у нас тут є вольєр для собачки. Ось він. Ось так красиво. Є у нас в будинку гараж, як бачите, встановлені е, ворота на автоматиці. Прибудинкова територія вся також е, електрофікована, тобто з електричним освітленням дворовим. Будинок, на будинку є прибудинкове освітлення. Будинок у нас покритий металочерепицею, перекриття утеплено мінеральною ватою двадцять п'ять, товщиною двадцять п'ять сантиметрів. Сам будинок також у нас утеплений мінераловатними блоками, товщина десять сантиметрів. Зроблена гідроізоляція по будинку. Ну, тут ця частина просто ще не виставлена е, плиточкою, вона була запланована, але не виставлена. Також тут бачу, не всі водостьоки стоять встановлені, тобто це власник ще не доробив. Отже, друзі, заходимо до будинку. Як бачите, зліва від входу, парадного входу до будинку є такі тут насипана земля, зроблені такі міні, міні, міні-клумбочка. Тут також відсутня плитка перед входом у будинок. Це все можна доробити, зробити. Ще раз показую вам звідси двір. Чудовий двір. Просто не можна описати і передати це словами. Заходимо до будинку. <clears throat> Маємо вхідні двері якісні, металопластикові, але дуже з хорошою фурнітурою. Відчувається важкість, досить важкі. Це говорить про те, що вони якісно зроблені. Тобто преміальний сегмент. Вхідна частина у нас, вхідна частина коридору у нас тут така стінка прихожої встановлена з шафою. Коридорчик, дзеркало велике, красиве.
Будинок поділяється на дві частини. Ліва частина будинку – це житлова, складається з трьох спальних кімнат. Перша кімната – це кімната батьків, спальня батьків. Ось так вона виглядає. Йдемо до другої кімнати. Це у нас дитяча кімната. Вся кімната за, замебльована, як бачите, дуже гарне ліжко тут дитяче. Шкафчик, дзеркало. Навіть занавіски є, штори. Все як має бути. Вікна у нас металопластикові, хороші, якісні. В кожній спальній кімнаті під вікном є присутні металеві батареї для опалення. Заходимо в третю спальню. Ця спальня у нас з великим панорамним вікном, яке виходить з видом в внутрішній двір. Ось так зараз я вам покажу. Внутрішній двір і на терасу. Тут, до речі, у нас є двері. З цієї кімнатки можемо, можемо вийти на терасу. Так. Ну, металопластикові вікна, двері дуже, дуже якісні. Відчувається. Так, як бачите, тут у нас ліжечко, десь метр сорок ширини. Значить, тут можна розмістити ще приліжкові тумбочки і нічне освітлення можна встановити. Є розетки виведені для телевізора і виведені розеточки для інтернету, для прямого підключення до інтернету. Ця кімната у нас спальня, вона є з санвузлом, тобто ванною кімнатою. Повноцінна, гарна, велика, ну, така по величині десь тут три з половиною — чотири метри квадратні. Система інсталяції унітаза є, рукомийничок, тумба з рукомийничком. Виведено тут під освітлення, під дзеркало з освітленням. Отже, друзі, рухаємось далі. Двері в нас, міжкімнатні двері у нас бачу з натурального дерева. Тож, також дуже хороші по якості ручки, фурнітура ручок, замків також заслуговує на, на повагу. Це у нас додатковий санвузол, тобто він є гостьовим. Бачите, тут є рукомийничок, підсвіточка з дзеркалом, потім інсталяція унітаза і душова кабіночка. Ось так у нас виглядає.
Так, ідемо далі. Отже, права частина будинку — це у нас зона відпочинку. Переходить у великий зал, зал вітальні, хол вітальня. Тут у нас, як бачите, великий м'який диван. Є присутній камін для релаксації і додаткового, знову ж, обігріву. Камін у нас на дровах, обігріву всього будинку. Така досить велика, велика, велика зала, сорок метрів квадратних. До речі, спальні кімната у нас сама мала кімнатка, це дитяча, вона має п'ятнадцять метрів квадратних. Ця спальня має шістнадцять, майже сімнадцять, і, і та має сімнадцять з половиною, що, що з панорамними вікнами. Хол, студія, вітальня переходить у нас до кухні. Кухня має у нас дванадцять метрів квадратних. Кухня у нас не встановлена, але це плиточка для робочої зони, керамічна плитка, вона, як бачите, є присутня. Всі розетки, все є, всі комунікації, все, все підведено, каналізація, вода, все для кухні у нас є. <clears throat> Також у нас є віконце, яке знову ж виходить у внутрішній двір і на терасу. Така підсвіточка ледовська у нас є вздовж, вздовж зони хола вітальні. І йдемо далі, йдемо, тут у нас кімнатка зразу від вхідної частини у нас тут гардеробна кімната з такою стойкою кухонною трошки. Тут можна розмістити всі речі, обув, обув і все, все це таке, що десь у будинку воно лишнє, можна відкласти. І переходить е, з гардеробної зразу переходимо в гараж. Гараж у нас також досить великий, десь двадцять, двадцять три — двадцять чотири метри квадратні. Підведена, бачу, водичка у нас тут кран. Опалюється, опалюється цей гараж системою рекуперації, тобто гарячим повітрям. Ось у нас ця система. Керується вона з, з такої, з такого от тут цього прилада з регулятором.
Ворота, ці гараж у нас забезпечений, як бачите, розсувними воротами. Значить, переходимо в котельню. Будинок, основна, основний вид опалення — це котел, котел, встановлений котел, потужний котел на дровах, Центрометал. Такий бак величезний, об'ємний, накопичувальний для гарячої води. Це заощаджує дуже е, цей, е, мається на увазі тепло, і, а також тепловіддачу вже безпосередньо до, до, до всього будинку. Є додатково встановлений вже у нас електробойлер на сто двадцять літрів. Ось так все виглядає. Система очистки води також тут є присутньою у нас. По периметру всього будинку є у нас тепла підлога. Тобто тільки в спальних кімнатах у нас металеві батареї, а коридор, зона від, вітальньої, тобто хола, вона вся опалюється теплою підлогою. Значить, ідемо, друзі, виходимо на терасу. Відкривається дуже, дуже велика гарна тераска за зоною відпочинку, як бачите. Тут зі всіма виведеними комунікаціями. Можна тут і, і ставити цей посудомий, посудомойку таку ручну, мається на увазі. Можна тут будь-що, мангальну зону. Хто що бачить. Є такі столики у нас гарні садові з кофейним столиком. Ось так виглядає наш, наша територія, задня частина ззаді будинку, задня частина двору. Дуже красиво, чудово, просто вражає. По всій території цього двору встановлена система автополиву, а також дренажна система відведення води, що є дуже важливим фактором. Значить, у нас до цього двору, до двору основного, у нас є два заїзди. Один центральний, там, де я вам показував, і бічний в'їзд з цієї бічної вулички, яка йде попри ліс. Тобто заїхати можна з двох сторін. Сюди заїжджаємо і можемо доїхати аж в самий кінець е, двору.
Дуже багато зелених насаджень. І декоративні тут є, і фруктові, бачу, дерева. Такі рідкісні рослинки тут у нас висаджені. І квіти. Дуже все красиво. Ось так виглядає наш будиночок. Покритий будинок, до речі, італійською металочерепицею, товщина нуль п'ятдесят п'ять сантиметрів. Всі, всі виводи каміна і вентиляційні, кожен, кожен, цей, кожен канал є окремим в будинку. Тут ще таке, така стріха мала бути, то, можливо, для чогось задумано власником. Ось так все дуже гарно виглядає. Да, зелені дуже багато, це вражає. Також є вихід з котельнею. Так, збоку. Тобто з правої частини будинку. Отже, йдемо, йдемо зараз в кінець земельної ділянки. Так виглядає ліс. Пташки співають. Дуже красиво, дуже гарно. Тут, як бачите, ось ця система вся прокладена. Квіточки, ну, дуже гарно все. Є у нас тут також, як бачите, уздовж цієї дороги. Дорога, ділянка звужується від початку, двір. І тут ще у нас побудована літня кухня. Загальна площа кухні сорок п'ять метрів квадратних. Є літня тераска дев'ять метрів квадратних. Літня кухня складається з кімнат е, кухні самої, спальня кімната і санвузла. Тут можна, можу, можуть гостювати гості, е, можуть, можуть, можете тут заселяти навіть і здавати і в оренду окремо, або ж, або ж для, для батьків. Хто має старших батьків, можуть тут спокійно проживати біля вас. Як бачите, ця літня кухня забезпечена абсолютно всім. Тобто є кухонний гарнітур, є посудомийка, кофемашина, мікрохвильова, холодильник Indesit No Frost.
Тобто витяжка, посудомийна машинка, газова плита з витяжкою. Все є, що потрібно для життя. Пральна машинка і камін. За рахунок цього каміна на дровах опалюється ця вся кухня. Також у нас є кондиціонер в спальній кімнаті, інверторний. Ось так виглядає наша спальня кімнатка. Шафа, телевізор, мебель, м'яка частина, яка розкладається для двох персон, столик учнівський і ще одне ліжечко маленьке. Так у нас виглядає санвузол. Тобто душова кабінка, рукомийник, сушка для рушників, яка не тільки рушник сушить, а й обогріває сам, саму, сам санвузол. Тобто рухаємось далі. Так виглядає тераска. Дуже, дуже все гарно, дуже зелено. Пташечки співають, поруч ліс, справжній ліс, нижньосолотвинський. Як бачите, тут у нас є хвіртка і мосточок такий, де тече під мосточком у нас гірська, гірський струмочок. Все дуже красиво, дуже гарно. Рибка плаває якась там, бачу. Тут маємо таку площадку відпочинкову, яка у нас е, висаджені, тобто тут якісь в'ющіся ці рослинки, і воно складає таку, якби, якби покриває, так як кришу робить. Є у нас тут столик з лавочками, е, гойдалка, гойдалка і, і мангал. І поруч ліс. Зовсім поруч ліс, де можна ходити по гриби, просто відпочивати, прогулюватись. Такий будинок мені трапляє до, до, до продажу вперше. Такого, такої гарної локації будинок я ще не зустрічав. Подивіться, друзі, яка, яка краса. Яка краса. Тут трошки ця дорога заросша, але їхати по ній можна. Можна під'їхати тою дорогою і під'їхати прямо під, під цю відпочинкову територію, зону на машині.
Ось погляньте, ця дорога, що я вам показував на початку відеообзору. І тут у нас цей ліс. Боже, яка краса. Тут ще одна дорога веде прямо в самий ліс всередину. Дуже гарно співають пташки. Ви, мабуть, чуєте це. Краса. Неземна краса. Просто рай. Отже, друзі, йдемо, рухаємось зараз далі. Рухаємось в кінець цієї земельної ділянки двадцять дві сотки. Значить, до літньої кухні тут у нас є е, прибудови, е, тобто продовження цієї літньої кухні. Це у нас прибудови, це у нас тут як дроварня, от гарний песик. Гарний песик, там склад, складувати дрова можна. Ну і всі непотрібні речі побутові, які можна тут розмістити. Тут у нас закрито. Тут ще якесь підсобне якесь приміщення, кімнатка. Для різних інвентаря, напевно, для речей, для, для такого всього. Господарська кімната. Тут у нас курник. Курник запланований був, він є. Тобто можна тут перепелиць вигодовувати або заводити курей. От, отже, друзі, тут ще ця задня частинка у нас, вона відгороджена. І тут заплановано було побудувати, тобто залитий фундамент, побудувати баньку. Баньку на, на дровах. Підведені всі комунікації сюди, тобто вода, водичка підведена, вода і, і каналізація, звичайно, і електроенергія. До речі, потужність електроенергії в будинку складає дванадцять кіловат. Ну і її можна, звісно, збільшувати, потужність можна збільшувати. Сюди на баню виведено шість кіловат потужності. Ну і все, кінчається наша земельна діляночка. Тут уже все. Отже, друзі, телефонуйте, звертайтеся. Буду радий вам допомогти з покупкою, з покупкою цього чудового будинка, з цією територією прекрасною, гарною, великою. Локація просто бомба. Телефонуйте, дзвоніть. Вартість будинку і цієї всієї краси прилеглої щодо будинку території двадцять відсотків. Я скажу вам зразу напряму при прямому діалозі з вами по телефону.
Можливий торг, звичайно, невеликий, і можливий також обмін, обмін до ста тисяч доларів на нерухомість, на квартири безпосередньо в місті Ужгороді. Яка краса. Все, друзі, дякую за увагу. Телефонуйте, звертайтеся. До нових, до нових з вами зустрічей у відеоефірі.